Вони вирішили продавати скло замість діамантів і зазнали колосального успіху, як Swarovski зробили переворот в ювелірній індустрії. В основі маркетингової стратегії бренду доступна розкіш. Бренд не конкурує напряму з Tiffany чи Cartier, а займає нішу між mass market і high luxury. Основна ідея – діаманти для всіх. Стильний візуальний брендинг. Лебідь як логотип, символ краси, витонченості, чистоти. Магазини Swarovski – це завжди світ сяйва, дзеркала, кришталь, багато світла, мінімалізм. Селебріті та Голлівуд. Swarovski з тридцятих років минулого століття активно співпрацює з Голлівудом. Марлен Дітріх, Одрі Хепберн, Мерилін Монро, у двохтисячних з Мадонна, Леді Гага, Beyoncé, Тейлор Свіфт. Присутність на Оскарі – брендинг номер один. Сцени прикрашали мільйони кристалів Swarovski. Таргет на молодь Gen Z. Новий креативний директор Джованна Баталья Енгельберт з дві тисячі двадцятого року змінила підхід. Тепер в тренді яскраві, великі, сміливі прикраси. Унісекс без прив'язки до віку чи гендеру. Кампанії з моделями різного кольору шкіри, стилю, образів. Діджитал-маркетинг. Потужна присутність у Instagram, TikTok, YouTube. Контент – це мікс lifestyle, fashion та shine culture. Акцент на U G C. Користувачі діляться фото з кристалами. Підсумуємо. Формула маркетингу Swarovski. Емоція плюс доступність плюс fashion плюс digital дорівнює бренд-ікона вже сто тридцять років. Напиши слово «сяйво» під цим відео, і я надішлю тобі коротку шпаргалку п'ять уроків маркетингу від Swarovski.